Добрий день, мене звати Сергій Гусич. У нас стаффордширський тер'єр, йому десь вже рік, трошки більше року. Звати його Баді. Я думаю, що, ну, по-перше, тому що вони забрали туди, там, де вони служили, і не могли справлятися з собакою, тому що вона дуже сильний у неї характер така. І якщо давали слабинку, вона бігала до сусідів, там розбиралася з іншими собаками, там, з курами, з всіми, і з котами. Так що отака от була проблема. Добре, все було добре, нам дуже сподобалося. І ми просто щасливі, що ми сюди попали. Перше, що мені сподобалося, це відношення, тому що перше, як я коли сюди попав, мені сподобалось відношення дресирувальників, і просто, ну, я відчуваю це. Мені дуже сподобалося, мені сподобався зал, і, ну, все, якось, ну, таке відчуття, що собака попала в готель, просто такий крутий. Ну, мені дуже сподобалось, ну, я вже приїхав другий раз, так що один раз працював з інструкторами, мені дуже сподобалося, і мені сподобалось відношення, як допомагають, як відкривають секрети, так що все було дуже супер. Я не повернусь, тому що мені не треба дресирувати тренування, <laughs> а собака повернеться. Дасть Бог, да, повернеться, і я думаю, що ми продовжимо, тому що ми бачимо результат, плід, і я рекомендую цю школу. Готовий рекомендувати, мені дуже подобається, так що слава Богу за вас. Всі щасливі, тому що ми вже бачили відео, тому що ми відео, яке знімали, потім відправляли всі наші сім'ї, всі були дуже щасливі, бачили, як він тренується, відношення, все дуже було класно. Так.